Так, зняв я циліндрик і вже розтопорив. Зняв стопорної. Так, тут зірвав гайку. Так. Манжетку. А це тут для чого? Якась монетка, походу, це що це? Ну, якась українська. Українська. Це ще даже алюмінієві рідкісні дві копійки. Артефакт при вас знайшов. Ну, дві копійки. Рік не вижу який. Не видно, якого там року. Там вроді би дев'яносто другий цінний. Не видно. Потім помию, почищу. Подивимось. Ну, для чого тут не знаю. Я думаю, воно ж і так працює. Ну, сама манжетка непогана. Похожа на заводську. Не новодел уже. Ну. І м'ягенька. Ну, тут, конечно, є якийсь дефектик маленький. Но все одно я поставлю нову, щоб потім все не попадали всякі темні случаї. Добре, зараз помию, повитираю тут, а ну, подивлюсь, яке тут зеркало.
Так що зараз покажу. Так, трішечки протер. Ну що, зеркало досить непогане, так подивився. Якби корозії взагалі нема. Отакі мелкі царапки є. Я думаю, то ще поїздить. Ой, то там блиститься так. Досить непогано. Нам тут от така у бачкові грязь така ужасна. Так що зараз маю такий дешевий розбавитель розливний. Саме краще розбавителем таким от розчинником, розбавителем. От, от. Бензин не дуже хочу відмивати гальмівну рідину, таку застоявшу. Да, чимір, конечно, ще та. Так, зараз ще промию. Ужас. Потрібно гарненько вимити бачок. То рідина буде нова, чиста. О.
Вже і внутрі чисто. Более-менее. Так, зараз попротираю його. Так, коротше, попротираю, попродуваю. Потім покажу. О, зараз видно на ідеальне зеркало. Короче, я думаю, послужить іще. Отак пальцем взагалі не ощущається нічого там. Пальцометром. Так що це добре. Ну і зараз перемити оці ще всі пружинки. Зараз новенькі манжетки у мене ще там должны десь повинні бути такі совєтські. Потім ці оці часто пускають у салон. Ці основні такі досить дефіцитні. Не часто їх знайдеш, навіть новоділ. Це гайку цю чи пробку. Так, трішечки змию чистим.
Так. Цю шайбочку. Так, зараз повитираю все, покажу. Ну що, не знаю, це ж ця резинка така досить м'ягенька. Ще непогано. Міняти, не міняти. Вона якась нестандартна, мені ще каже щось. Якби не з цього циліндрика. Якась вон, яка вона ззаді. Не знаю даже. Таку ще не бачив, в мене таких нема. Так, є в мене така коробочка з всякими резинками, циліндриками. І от такі совєтські, от така, походу, там повинна бути. Ну, таких несколько штук мало. Ага. Ага, тут є просто і ширі, і вужі. Оця непогана, досить нова така. Походу, совєтська ще. Так, і десь у мене були такі нажимні. Оце типа новоділ з такими прорізями цими. Є в мене такі гладкі, типа двадцять два. Багато вже нема, ну пару штучок є таких нових. Москвич чотириста два пише. Ну, не Москвич, просто чотириста два. Так, доста файна така. Вимахує на заводську. Наверно, цю поставимо. Ну і цю, цю. Це теж непогано. От яка та, яка та. Хм. Не знаю. Так що зараз буду пробувати, які лучші.
Ну що, вибирати є з чого, якщо перезамінимо. Так, а ну зараз воно. Ну, чуть-чуть вузька якась. Чи ні? Так, зараз натягну, подивимось. Туга яка. Ну, не знаю, щось вона дуже болтається тут. Я думаю, це не підійде. Так, будемо. Зараз буду перебирати. Знайшов отут якийсь прям цілий комплект такий. Даже оця дефіцитна така маленька є на тормозні циліндрики, вона там все в пружинку вставляє, як клапанок. Так що, походу, вона яка тут ниточка ще. Совєтська якась древня. Так. О, це вже, думаю, буде краще. Так, цю знімаємо. Якась туга. Не урвалася, значить добре. О, це вже. Це вже щось. Зараз як вона налізе сюди. Так, туго. Жалко буде урвати її. Ні. Закотилася якось.
Не знаю, що то вона теж якось так вже широковата. А ні, це туди просто вилізло. Що, приміряємо. Подивлюся. Знайшов ту, що потрібно. Фу. Єле-єле. Оказується, їх тільки видів тут. То якісь вузенькі, то більші. Це вже більше в діаметрі. Це оказалося занадто вже широка. Ця така м'ягенька, файна. Це теж новенька, ціленька. Ось вже тут плотненько, ідеально. Так що буде діло. Я вже ся напудив. Не мав. Так, все, все, все можеш складувати з цих манжеток. Цю ширю лишу. Такий дуже непоганий циліндрик, походу Азелковський. двадцять один сорок. Це такий грань. Так, так. Все. Так, починав зборку. В першу очередь потрібно жидкостю змазати. Ох ти, як я тут. Так, є. Тепер ставлю цю манжетку. Ні, раз треба було цю ставити. Так, раз цю. Так, пішла. Так, дальше ця шайбочка. Тепер оця.
Дальше можна поставити шток. Так, шток я ще не промив, конечно. Так, ставимо ось це. Що це? Щось не влазить. Шайбочка сміщення, походу, має. Ага, так. Ну, тут є. Так, дальше ось так пружинка. І ось ця гаєчка. Так, все. Зараз позажимаю це все. Так, і буду складувати, ставити на місце.
Так, все супер, склав, вроді би якби качає. Но оказалося, що тут бачок дирявий, блін. Налив чуть-чуть, добре, що налив чуть-чуть жидкості і замітив сразу. Зараз ще прийдеться бачок іти поміняти. Ну, благо бачків у мене повно таких вже та. Зараз виберу покращий, заміню ще бачок. Так, включив я от фонарик на телефоні. Є такий циліндрик. Ну, бачок так собі. Ну, є ще один бачок. Десь. Теж не очень. Десь іще в мене були бачки. Так, не видно. Ще в мене є поршньові дві <laughs> на чотириста вісім. Потім переберу тут всякі вкладиші совєтські. Так, поки що це не те. Не знаю. Прийдеться оцей поставити поки що. Такий, звісно, не очень красивий. Десь були, ну, то треба потрібно тут все шукати, перебирати. А то все час займає, то довго. Так що, напевно, а оцей, а оцей. А, цей теж тут уже полопав. Може його сразу, наверно, викидувати. О, видно. Такі трещинки. Прийдеться оцей знімати. Ну. Так що, так. Не знаю, точно бачки десь в мене є, ну. Де, блін, тепер не знаю тут. Десь тут. А де конкретно, сам не знаю. Там з тої сторони ще деталі всякі. О, є ще один циліндрик. Ну, теж якийсь такий.
Непоганий вроді. Може, зараз цього зніму. Так, там нема. Ладно, зараз щось пошукаю. Так, замінив я бачок. Ще вдалося лучше відмити тут. Прекрасно все. Так, і зараз ну, улью чуть-чуть жидкости уж. Тече, не тече. Угу. Паднеся фігнюшенька. Так. Ну, поки що так не видно. Бо там сразу було потекло тут. Ну що, можна, можна ставити.